Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях нам необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Як число 702 072 записати цифрами? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 702 тисячі. Дивимося, в якому із трьох варіантів у нас є таке число тисяч. Два варіанти. 72. 72. 702 тисячі 72 – це буде варіант Б. Друге завдання. За допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу? Цуценя і кошеня злякалися одне одного і побігли в протилежних напрямках. Швидкість цуценяти 6 метрів за секунду, а кошеняти 4 метри за секунду. Через скільки секунд відстань між ними становитиме 120 метрів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно спочатку знайти спільну швидкість рівновіддалення цуценяти та кошеняти один від одного. До 6 додати 4. До 6 додати 4. Знаючи, що відстань між ними 120 метрів, спільна швидкість у них буде 10 метрів за секунду, то знайти, яка буде відстань між ними, потрібно 120 поділити на суму чисел 6 і 4. Третє завдання. Яку дію потрібно виконати першою при обчисленні значення обраного виразу в завданні 2? Ми обрали варіант В. Першою дією нам тут треба виконати дію в дужках – додавання. Відповідь – варіант А. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідність. Завдання 4. З'єднай лінією предмети і назву фігури, форму якої він має. Морозиво має форму конуса. М'яч має форму кулі. Кубик має форму куба. П'яте завдання. З'єднай лінією висловлювання і відповідний вираз. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. До різниці чисел 260 і 100 додати 200. Різниця чисел – це дія віднімання. Добуток чисел 260 і 100 збільшили на 200. Добуток чисел – це дія множення. Суму чисел 260 і 100 зменшили на 200. Сума – це дія додавання. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення. Шосте завдання – знайти значення виразу. Перший доданок представлено часткою чисел 1435, другий доданок – добутком чисел 15 і 243. Знайти значення виразу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. В першій дії виконуємо ділення. 1400 поділити на 35. Перше неповне ділене 140. Значить, в частці буде два числа. 140 поділити на 3 ми можемо взяти по 4. 4 помножити на 5 – 20, 0 пишемо 2, запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – 12 та ще 2 – 14. 140 відняти 140 дорівнює 0. Ділення завершено. Нулик, який у нас був у діленому, переносимо у частку. У відповіді отримали 40. Друга дія. 15 помножити на 243. Ми можемо тут застосувати переставну властивість дії множення. 243 помножити на 15. Спочатку множимо одиниці. 3 помножити на 5 – 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 – 20 та ще 1 – 21, 1 пишемо 2, запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – 10 та ще 2 – 12. Під одиницями ставимо крапочку. Множимо десятки. 243 помножити на 1. При множенні числа на одиницю ми отримуємо те саме число. Тому другий неповний добуток можемо написати зразу. Додаємо. 5 зносимо. 1 додати 3 – 4, 2 додати 4 – 6, 1 додати 2 – 3. Отримали число 3645. 3645 нам потрібно додати до 40. Третя дія.
5 додати 0 – 5, 4 додати 4 – 8, 36 зносимо. Отримали число 3685. Записуємо його у відповідь нашого виразу. Сьоме завдання – розв'язати задачу з поясненням. Від продажу власних виробів на шкільному ярмарку учні початкової школи отримали 840 гривень, а старшокласники удвічі більше. На всі гроші вони придбали художні книжки для бібліотеки за ціною 70 гривень кожна. Скільки книжок придбали? Давайте складемо умову задачі. У нас були учні початкової та старшої школи. Учні початкової школи отримали 840 гривень. Учні старшої школи невідомо скільки гривень, але відомо, що у два рази більше, ніж учні початкової школи. Всі гроші, які вони виручили на ярмарку, вони потратили на закупівлю книжок для бібліотеки. Нам потрібно, а скільки ж книжок придбали вони для бібліотеки, якщо відомо, що одна книжка коштувала 70 гривень? Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки грошей виручили старшокласники. Перша дія. 840 помножити на 2. 4 помножити на 2 – 8, 8 помножити на 2 – 16. І зносимо 0. 1680 гривень отримали старшокласники. На всі гроші вони придбали книжки. Значить, нам потрібно знайти, скільки було усіх грошей. Старшокласники отримали 1680 гривень, початкові класи отримали 840 гривень. Додаємо. 0 додати 0 буде 0, 8 додати 4 буде 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 додати 8 буде 14 та ще 1 – 5. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 додати 1 буде 2. 2520 гривень всього отримали учні старшої та початкової школи. Скільки книжок вони купили, якщо відомо, що за одну книжку заплатили 70 гривень? Нам потрібно 2520 поділити на 70.
Скорочуємо обидва числа на 10, визначаємо перше неповне ділене 25. Значить, у частці буде два числа. 25 поділити на 7 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 7 – 21, 25 відняти 21 – 4, зносимо 2. 42 поділити на 7 ми можемо взяти по 6. 6 помножити на 7 – 42. Ділення завершено. 36 книжок придбали для шкільної бібліотеки. Давайте складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки грошей отримали учні старшої школи. 840 помножити на 2 – 1680. Потім знайшли, скільки всього грошей придбали усі учні із старшої початкової школи. 2520. А тепер на всі оці гроші купили книжки. Одна книжка коштувала 70 гривень. Поділити на 70 дорівнює 36 книжок. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 36 і переписуємо. 36 книжок придбали для шкільної бібліотеки. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!